Так і не отримавши додаткові «Patriot», які пообіцяли Україні під час саміту НАТО у липні минулого року, Володимир Зеленський запропонував купити їх у США. За словами президента, аби захистити українців від російських ракет, він готовий знайти на придбання 10 систем ППО 50 мільярдів доларів. Втім, Дональду Трампу ця ідея не сподобалась. Натомість він чергове звинуватив українського лідера у розв'язанні війни. На думку західних аналітиків, справжня причина відмови республіканця від кругленької суми може полягати у його зацікавленості у фактичній поразці України у війні. Підписуйтесь на наш канал, докладніше далі. У розмові з журналістами про ймовірний продаж систем ППО Україні Дональд Трамп звинуватив Володимира Зеленського у недалекоглядності. За його словами, не можна розпочинати війну з ворогом, який у 20 разів більший, і сподіватися, що хтось дасть тобі ракети, пише Більд. Ймовірно, Україна залюбки придбала б систему ППО у іншої країни, керівництво якої не потрібно пояснювати, хто саме розпочав цю війну. Та, на жаль, «Patriot» виготовляють лише у США. Водночас радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк впевнений, що Дональд Трамп не ризикне відмовитись від економічно вигідної для США угоди. У коментарі РБК Україна він наголосив, що присутність України у війні з Росією вигідна для виробників зброї, які фінансують республіканську партію. Це підвищує їхні прибутки, розширює частку на світовому ринку та зміцнює вплив. Втім, на думку оглядача Wall Street Journal Холмана Дженкінса молодшого, зараз Трампа куди більше хвилює не економіка штатів, а їхній політичний вплив. Про побоювання Америки великої війни між Росією та Заходом говорили в командах як Байдена, так і Трампа. Виходом мало б стати пряме втручання США у війну в Україні, аби не дати Путіну перемогти. Враховуючи небажання Трампа брати участь у цьому процесі, навіть компромісний мир з Москвою повністю його влаштує. У результаті такої угоди російські війська залишаться на українській території, НАТО виявиться укріпленим, Росія ослабленою, а урок пошириться по всьому світу. Брудним цей мир буде лише для України. Натомість для США та НАТО це стане великою політичною перемогою. На четвертому році повномасштабного воєнного вторгнення Росії в Україну великі компанії у Європі знову заговорили про повернення до російського газу. Ще рік тому це здавалося немислимим, підкреслює видання РБК Україна. Але тепер вони бояться надмірної залежності від американського скрапленого газу. Докладніше далі. Енергетична безпека Європи залишається крихкою, хоча скраплений газ зі США допоміг заповнити дефіцит російських поставок. Але президент Дональд Трамп перевернув відносини з Європою і використовує енергетику як козир у торговельних переговорах. Тож не дивно, що у Європі побоюються залежності від Америки. На цьому тлі керівництво найбільших компаній ЄС обережно називає повернення до імпорту російського газу хорошою ідеєю. Звісно ж, після встановлення миру в Україні. На думку експертів, Європа не повернеться до довоєнних обсягів у 150 мільярдів кубів, але 60-70 мільярдів здаються цілком можливими.
Цього особливо хоче президент США Дональд Трамп, наполягаючи на скороченні негативного сальдо у торгівлі з Європою. Після введення 20% мит президент Штатів заявив, що Європа повинна витрачати на 350 мільярдів доларів більше на закупівлю американських енергоресурсів. Потім оголосив про 90-денну паузу щодо більшості тарифів. І ЄС розцінив це як сигнал до торгів. Євросоюз кілька місяців намагався залучити адміністрацію Трампа до вирішення питання. Але, за словами дипломатів, тоді їхня робота наштовхувалася на апатію Вашингтона. Однак ситуація змінилася і зараз з'явилась можливість домогтися прогресу, тому що навіть встановлення миру навряд чи посприяє відновленню великого імпорту з російського напрямку. Євросоюз поставив за мету повністю припинити його до 27-го року, удвічі відкладав публікацію планів, однак, за даними агенції Reuters, зробить це 6 травня. Детальна стратегія Брюсселя міститиме поетапну відмову від російських нафти та газу. Цей крок підкреслює боротьбу ЄС за позбавлення Кремля доходів, які можуть бути витрачені на війну в Україні. Спеціальний представник президента США Стів Віткофф підсумував свій візит до Санкт-Петербургу, де він провів майже п'ятигодинну бесіду з російським диктатором Владіміром Путіним. Як пише видання Telegraf UA, адресоване президенту США послання Путіна містить претензії Москви на 5 українських територій, які Кремль вважає російською власністю. Віткофф пропонує Дональду Трампу підтримати ці умови припинення вогню. Трамп нібито згоден, але головний козир перемовин з Путіним поки що тримає при собі. Підписуйтесь на наш канал, якщо хочете бути в курсі подальшого розвитку переговорів Росії та Штатів. Докладніше далі. Віткофф впевнений, що найшвидшим способом домогтися припинення вогню в Україні стане підтримка стратегії Кремля. Згідно з нею, Росія отримала би право власності на 5 територій. Раніше йшлося про Луганську, Донецьку, Запорізьку та Херсонську області. Показово, що Віткофф ані словом не згадав про Крим, що дозволяє припустити, що під п'ятою територією він мав на увазі окупований у 2014 році український півострів. Серед інших умов припинення вогню Путін вкотре висунув багаторазово вже артикульовану відмову від НАТО та скорочення української армії. На жаль, наразі Дональду Трампу близька саме така позиція щодо українського питання, але не всі у Білому домі її поділяють. Зокрема, виступив проти посланник з питань України генерал Кіт Келлог. Він заявив, що хоч Україна й готова вести переговори щодо деяких умов, пов'язаних із територіальними поступками, Київ ніколи не погодиться в односторонньому порядку поступитися територіями Росії. Такої позиції тримаються ще кілька високопосадовців адміністрації Трампа, у тому числі державний секретар США Марко Рубіо, який радить президенту зайняти більш жорстку позицію щодо Путіна. Експерти звертають увагу на те, що Трамп поки що не виконав своєї погрози запровадити нові санкції на експорт російської нафти. Колишній високопоставлений чиновник державного департаменту Деніел Фрід заявив, що державний департамент і Міністерство фінансів готують варіанти посилення санкцій проти Росії на випадок, цитуємо, якщо Трамп дійсно Вирішить, що з нього досить Путіна. У свою чергу президент США заявив, що найближчим часом очікує нових ініціатив, які можуть допомогти завершити війну. У ніч з 14 на 15 квітня 1912 року сталася найвідоміша кораблетроща усіх часів. Найбільший на той час лайнер у світі «Титанік» зіткнувся з айсбергом в Атлантичному океані та затонув. Громадське поставило несподіване запитання, чи були українці на «Титаніку». Докладніше далі. Прямих документальних підтверджень того, що на «Титаніку» перебували громадяни, офіційно ідентифіковані як українці, немає. Але історичний контекст робить присутність українців на «Титаніку» цілком імовірною. Нагадаємо, що на початку ХХ століття Україна як незалежна держава не існувала. Її території були поділені між двома імперіями – російською, до неї належали Схід, Центр та Південь України, і австро-угорською – Галичина, Буковина, Закарпаття. Обидві імперії переживали складні соціально-економічні умови, які спонукали масову імміграцію до Північної Америки, зокрема США та Канади, де обіцяли землю, роботу і краще життя. У західноукраїнських регіонах, що входили до Австро-Угорщини, імміграція набула масового характеру у 1880-х-1910-х роках. За даними істориків, лише з Галичини до США та Канади виїхало близько 800 тисяч людей, переважно русинів, як тоді називали тамтешніх українців. Основною причиною була економічна скрута, адже селяни потерпали від малоземелля, високих податків і боргів. Великі земельні володіння належали польській або австрійській шляхті, залишаючи селянам мало шансів на гідне життя. Та й присутня була значна соціальна нерівність. Українці-русини зазнавали дискримінації з боку польської адміністрації, що обмежувало доступ до освіти та роботи. Тому чутки про американську мрію швидко поширювалися і Галичиною. Агенти пароплавних компаній активно рекламували квитки до Америки, обіцяючи роботи на фермах, шахтах та заводах. Емігранти з Галичини та Буковини зазвичай вирушали через порти Гамбурга, Бремена чи Трієста, купуючи квитки на трансатлантичні лайнери, такі як «Титанік». Квиток третього класу коштував близько 7-10 фунтів, а це еквівалент заробітку селянина за кілька місяців. Але для багатьох це була єдина надія на краще майбутнє. На «Титаніку» пасажири третього класу становили більшість – близько 710 людей, і чимало з них походили з Австро-Угорщини. У списках пасажирів трапляються прізвища, які звучать слов'янськими, але чітко ідентифікувати їх як українців складно через узагальнення та неточності в документах. Щодо Російської імперії, еміграція була менш інтенсивною через суворіший контроль і меншу свободу пересування. Проте селяни з Поділля, Волині чи Київщини також вирушали до Америки, особливо після скасування кріпацтва у 1861 році, коли економічна скрута і перенаселення сіл штовхали людей до еміграції. За оцінками, до 1914 року з Російської імперії до США виїхало близько 2 мільйонів людей, із яких частина була українцями. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.